Міста й громади, що живуть на лінії вогню, об'єдналися в асоціацію, щоб ділитися досвідом, разом відстоювати свої інтереси та розробляти план повоєнного відновлення. Представники понад сотні прифронтових громад, влади, бізнесу, міжнародних донорів зібрались у Харкові, де говорили про пільгове оподаткування, преференції для відновлення прифронтових громад, підтримку бізнесу. Таке об'єднання ініціював Харків, місто, яке за час повномасштабної війни стало для багатьох прикладом життєстійкості.
У прифронтовому Харкові на форумі «Стратегічні виміри міст-форпостів» голови понад сотні прифронтових міст і громад, керівники військових адміністрацій, представники бізнесу та міжнародних організацій зібралися для обміну досвідом і об'єднання зусиль для розвитку своїх громад. Після війни вони мають стати не тягарем для країни, а точками економічного зростання. Та для цього вже нині треба створювати умови для повернення тимчасових переселенців, студентів і бізнесу, каже міський голова Харкова.
Зараз потрібно вже створювати це умови. Для кожного міста є свій потенціал. Якщо взяти місто Харків, то це безумовно молодь, вище, ай ті, і все, все це потребує нашої, нашої підтримки і підтримки уряду, і підтримки держави.
Харків як приклад незламності на форумі згадує кожен спікер. Під ворожими снарядами тут вивозили сміття і висаджували квіти, тут безкоштовно для людей працює громадський транспорт, тут першими почали будувати підземні школи. Цей досвід перейняли й інші міста, а зараз за підтримки бізнесу працюють над проєктом створення підземного індустріального парку, щоб створити безпечні робочі місця й повернути релоковані підприємства додому.
І ми це бачимо як результат, до Харкова повертаються люди. Але важливо, щоб люди поверталися і до Харкова, і в них була робота, і це було і в Сумах, і в Запоріжжі, і в Дніпрі.
Досвід кожного міста безцінний. У Харкові діє ситуаційний центр. Про наслідки обстрілів тут дізнаються за лічені хвилини, а значить, оперативніше допомагають постраждалим. Цим досвідом поділилися із Запоріжжям.
Ми прагнемо ідеалу, щоб бути так, як в Харкові, але головний результат. Ми об'єднали всі реагувальні структури, поліція, також військові, енергетичний комплекс, медика. І це нам вдалося втричі зменшити швидкість приїзду на прильот.
У Запоріжжі мають унікальний досвід відновлення Дніпровської ГЕС, пошкодженої десятками ворожих ударів. А у Кривому Розі, щоб забезпечити водою мільйон жителів після зруйнування Каховської ГЕС, побудували нову багатокілометрову систему водопостачання. Учасники форуму кажуть, об'єднавшись, прифронтовим громадам буде легше ділитися досвідом і вирішувати важливі питання.
Багато хто із закордонних донорів каже: ви знаєте, ви знаходитесь поруч з кордоном, і ми не готові вкладати в вас кошти, тому що є великий ризик. Але, як приклад, Червоний Хрест у нас побудував модульне містечко.
Асоціація об'єднала представників найбільш поруйнованих регіонів, які повинні розміщувати переселенців, відновлювати будинки, організовувати навчальний процес, повернути в міста і села бізнес. І шляхи вирішення однакові – зменшити оподаткування для громад, які знищують російські війська, збільшити зарплати представникам критичної інфраструктури, вчителям, комунальникам і бронювати працівників. До прикладу, після візиту президента на Харківщину ухвалили рішення про стовідсоткове бронювання представників критично важливих підприємств.
Ми вчора зустрічалися, наприклад, із представниками мобільних операторів, оскільки це для нас критична інфраструктура, і зв'язок для нас це критична, важливе питання навіть під час блекаутів. Вони заброньовані сто відсотків.
Критично важливо і відновлювати пошкоджені підприємства, які працювали і справно сплачували податки, наголошує начальник Миколаївської О В А Віталій Кім, а також страхувати бізнес від обстрілів.
Є купа напрацювань, які ми зараз обговорюємо з урядом. Що стосується розвитку самого бізнесу, тобто звільняти від податків, від мита на обладнання, на багато чого за рахунок майбутніх платежів податків, які будуть створені за рахунок нових робочих місць.
Максимальна взаємодія прифронтових міст допоможе їм вистояти під час війни і відродитися після її завершення. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.